Вітаю вас, любі мої учні! Урок мистецтва. Тема нашого уроку – подорож до Німеччини та Австрії. Створення моделі годинника. Техніка за вибором. Налаштуйтеся на урок. Наша мандрівка продовжується. Вирушаємо до Німеччини та Австрії. Що ви знаєте про Німеччину? Віртуальна подорож Німеччиною.
Німеччина – держава в Центральній Європі, одна з найбільших і найбагатших країн Європейського Союзу, омивається Північним і Балтійськими морями. Німеччина складається зі 16 федеральних земель і є федеративною державою з парламентською формою правління. Німеччина є одним з найпопулярніших напрямків для відпочинку та подорожей. Країна надзвичайно різноманітна – від піщаних пляжів Балтійського і Північного морів до гірських ланцюгів Альп на півдні, від похмурих лісів і мальовничої природи Шварцвальда до безкраїх полів сільськогосподарських регіонів, від виноградників долини Рейна до крейдяних скель Рюгена. По Німеччині протікає величезна кількість річок. Найбільші з них – Рейн, Дунай, Ельба, Одер. Найбільше озеро – Боденське, площею понад 500 квадратних кілометрів і максимальною глибиною 250 метрів. Столицею Німеччини є місто Берлін, розташоване в північно-східній частині країни на берегах річки Шпрее. Це одне з найбільших міст Європи. Візитною карткою міста є Бранденбурзькі ворота з контрольно-пропускним пунктом Чарлі, одним із символів холодної війни. Економічний центр Німеччини – місто Франкфурт на Майні. Також це, напевно, найсучасніше місто країни з хмарочосами та безліччю нових будівель. Гамбург – це друге за величиною після Берліна місто Німеччини, великий яхт-центр країни, одне з найбільших морських портів Європи. Кількість мостів складає 2400. Гамбург вважається одним з найбагатших міст Німеччини. Тут розташовані офіси торгових фірм, банків і страхових організацій. Більшість старих будівель міста були зруйновані під час війни. Символ міста – 132-метрова вежа церкви Святого Міхаеля.
Бремен – одне з найдавніших міст Німеччини. Традиції торгово-купецького міста наклали відбиток на зовнішній вигляд сучасного Бремена. Центром Бремена вважається стара ринкова площа з ратушею і собором Святого Петра. Тут же знаходиться будівля міського парламенту, середньовічні бюргерські будинки, які збереглися, та символ міста – 10-метрова скульптура Роланда. Багато цікавих міст розташовано в Баварії. Безумовно, заслуговує на увагу її столиця – Мюнхен, третє за величиною місто Німеччини, яке розташоване поблизу Альпійських гір на берегах річки Ізар. Більш ніж 750 років до 1918 року Мюнхен розвивався як королівська резиденція. Це сприяло розвитку культури, облаштуванню міста, залученню сюди відомих вчених, художників та скульпторів. Інших цікавих міст слід відзначити столицю Саксонії – Дрезден. Дрезден – резиденція курфюрстів Саксонії з середини XVI століття, місто в стилі бароко. В XVIII столітті Дрезден досяг найвищого розквіту. У той час була побудована більшість найбільших і найцінніших для світової культури архітектурних споруд. Це, перш за все, палацовий ансамбль Цвінгер, протестантська церква Богородиці Фрауенкірхе, побудована трохи пізніше католицька придворна церква Хофкірхе, що має статус кафедрального собору та називається катедраль. У Німеччині розташована велика кількість замків. Найвідоміші з них – Кайзербург в Нюрнберзі, Нойшванштайн, Гогенцоллерн, Гейдельберг, Вартбург, Хоеншвангау. Дуже відомими є пам'ятники сакральної архітектури, старовинні собори та церкви. У Північній Німеччині та в Баварії збереглися грандіозні шедеври готики.
Подорожуючи Німеччиною та Австрією, наші друзі звернули увагу на різні годинники, що прикрашають верхівки палаців, храмів, веж. Вони дізналися, що місцеві майстри – віртуози цієї справи. Годинники декоровані коштовним камінням, оздоблені золотом і сріблом, інколи розписані. Це справжні витвори мистецтва. Розгляньте оздоблення стрілок годинника та зображення рухомих фігур. Які види мистецтва поєдналися?
Пригадайте, форма – зовнішній вигляд предмета, декор – сукупність елементів, що становлять зовнішнє оформлення предмета. Розгляньте годинники. У чому полягає оригінальність їх форми і декору? Пригадаємо правила роботи з ножицями. Пригадаємо правила роботи з клеєм. Створіть модель годинника. Техніка за вибором.
Продемонструйте власні вироби. На дозвіллі виконайте такі завдання. Підведемо підсумки. На цьому наш урок закінчено. І я прощаюсь з вами до наступного уроку.